Розпочинаємо засідання нашої е,
Комісії.
депутатської комісії. Е, на порядку денному одне питання. Дивлюся, по е, кворум є по, по, по цьому, по кількості депутатів. От, тому є пропозиція розпочати. На порядку денному одне питання. Хто за порядок денний? Прошу проголосувати. Дякую. Ем, перше питання про затвердження положення про службове житло, що знаходиться в комунальній власності Баранівської міської ради.
Доповідає Олена Шевчук, начальник відділу містобудування, архітектури, земельних відносин та комунальної власності.
Доповідач. Дякую.
Дивіться, в нас було прийнято положення в двадцять першому році, але там виникли деякі, ну, нестиковки. Там було е, помилку, ми знайшли, е, що рішенням виконкому, а далі було прописано рішенням сесії. Ми цей пункт виправили, це пункт чотири, чотири десять, ось, на підставі рішення виконавчого комітету. А тут десь, ну, механічно було написано на підставі рішення сесії. І <clears throat> в самому додатку номер два уже ми робимо перелік категорій працівників, які можуть бути надані службові житла приміщення.
Ось це.
Ми тут так само, е, Баранівська лікарня, там була, е, Т Р Л, там,
Р Р.
Районна центр, да, да.
да, центральна лікарня, а тут ми вже його приводимо відповідно до на сьогоднішній день. К Н П Баранівська лікарня.
Що бажання слова лікарня.
Перелік категорій, які можуть бути надані службові жилі приміщення.
Мгм.
Додаток два.
Мгм. Мгм.
А ось це.
Кого, чого саме? Придбання,
Угу.
Є спеціалісти лікарі, що служили на виконавчому посаду.
використання?
А що означає, що
Ну,
А
ордер дійсний протягом
Баранівська міська рада.
житла чи що там?
тридцяти днів? Чого? Чого більше?
Міська
А чого ордер дійсний до тридцяти днів тільки? А чого не тридцять два чи тридцять п'ять?
Я прочитаю.
Це термін для заселення.
Ага.
Да, термін для
Ну це
І договір заключити на підставі ордеру.
заселення.
Договір, договір заключається і все.
А далі вже договір найму йде.
Просто встановлюється термін.
все зрозуміло. Е, можливо, якісь питання чи...
А де це, це житло знаходиться? Де це? Що це?
Це вулиця Котляревського на даний час. Ми, дивіться, ми положення, ми положення приймаємо це.
Де був ФАП, де була бібліотека. В Заріччі, так, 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 так.
Ми положення приймаємо на всі службове житла, розумієте, чи ні, які в нас будуть. Е, це. Але на даний час, чого стикнулося, це по Котляревського п'ять, квартира два.
Там зробили вони.
Ось тут про конкурс щось пише, то був конкурс, так? Да?
І- А це як саме е, в самому положенні, як придбається це майно під службове житло і по конкурсу в тому числі, да?
Да, да, тут все розписано.
Да.
Це не...
Це текст, е, Зінович,
Був конкурс, так? Да? Оголошений чи як?
Ні, не було.
Ні, це типа
це
Ми його передаємо,
Знайшли придбав.
загальне.
дивіться, ми його передаємо на сесії з балансу міськводоканала на баланс е, лікарні.
Це загальне.
Ми його передаємо. Е, воно визначене вже є статус його як службового житла.
І тоді його вже будемо передавати.
Ні, ні, не за це мова, де воно взялось у нас, тепер по конкурсу чи купляли.
А, де взялося?
Було на балансі.
Ні, ні, ні. Купляли ми його. Е...
Ну ось пункт, пункт два шість. Фізичні і юридичні, які бажають запропонувати житло для продажу, повинні надіслати. Коротше, має бути конкурс.
Зінович, це міська рада, це майно, за яке ви питаєте, якщо по Котляревському, воно було придбано ще до двадцять другого року,
Воно було придбане в десятому чи в якому році.
То воно вже у власності міської ради.
ще...
Да.
Да, да, да.
Да, да. Воно передається з балансу до балансу, і зараз ми вже дійшли до тої точки, що вже людині його передати конкретно в користування, і в нас не, не врегульовано, яким органом це має передаватися.
Чи
Воно має передаватися рішенням виконавчого комітету. В зв'язку з тим, що сесія завтра, виконком тридцять першого, ми його хочемо вже підігнати, щоб людині вже видав голова органу.
вже заселялась людина.
Чи службове житло нема?
Там вже з правом викупу чи нема такого?
З лікарні, так?
Це тільки житлове як має право викупу.
Ну так, голуб, цей хірург.
Хто напише заяву?
Молодий хлопець.
Ще якісь питання?
Ну це службове.
Це коли ми, це ми не придба, ну, не, не
Я поняв, я поняв, я знаю, я вже
Бо
придбали, да.
поняв, за що я за що йде мова. Да. Дякую.
Все.
Це тільки слу- ну, мається на увазі статус тільки службового. З правом переведе- переведення його там у приватну ну, власну, приватну власність там чи викупу.
Дивіться, службове, службове житло не має права на приватизацію.
Стріляється на приватизацію, так?
Дмитрівна, дивіться, е, обговорювали ми сьогодні це питання, ось буквально перед комісією.
Угу.
У нас буде така ідея на цьому ж виконкомі, я думаю, що ми розробимо порядок, е, положення про е, порядок перед, е, придбання житла для медичних працівників. Виконком його погодить і на наступну сесію ми вам подамо. Там буде оговорка така, як колись в районі була програма, що там людина має пропрацювати певний період і передати можливість у власність.
Ну, час є.
Бо сьогодні цей лікар от задавав нас питання по
Ну, я знаю,
Каже, от
тому житлу.
це ж чого
я хочу вкласти, я
Да. То
питає, якщо він
хочу
ми його
службовий.
вкласти
врегулюємо.
Да.
Це питання стосується е,
будинок, ну, свої кошти. Чи воно потім буде моє, ну, чи буде можливо.
Ну да. Ну так, як він буде його там
службового, а далі вже
Полож...
утримувати.
Розумієте чи ні? Положення це про службове житло, а коли на приватизацію воно йде вже, то то вже е, ми його повинні вивести з службового житла і надати дозвіл на приватизацію, бо службові не приватизовуються згідно закону.
Ще якісь питання? Один.
У нас же ж є вже одна квартира службова, там, е, ну, анестезіолог.
Не читаю.
Зараз слідуючу квартиру ми опрацьовуємо, може теж буде статус службової, бо, ну.
Читаю, читаю.
Голову собі. Ну,
Кучерова чи
ну, ну, він же того працює.
Бачите,
Він же ж не освіти, років п'ять точно працює, що я знаю. Він був інтерн його, да, тепер вже перейшов, він же, ну, да. Прийшов собі на себе, зараз вже. І не проживає. Да? Тут на вулиці проживає там, да, квартиру розглядає.
все? Все. Е, Хто за те, щоб затвер... не затвердити, рекомендувати сесії затвердити положення про службове житло, що знаходиться в комунальній власності Баранівської міської ради, е, винести
Ну, я питання.
Ну, живот
дане питання на
Да,
сесії.
розгляд і з е, рекомендацій комісії позитивного рішення, будь ласка, прошу проголосувати.
ну, звертається, він звертається.
Дякую. Все? Угу.
Все.